ФРС зменшує відсоткову ставку на 0,5%. І тепер у нас складає 5%. Це все одно багато для штатів, але значно менше, ніж було до цього. Як вплине на фінансові активи, на їх ціну, в які активи, власне, зараз слід вкладуватися, і чи змінився сам інвестиційний портфель, який ми з вами складали в попередніх відео, про все це ми поговоримо з вами зараз. На зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, експерт в сфері міжнародних фінансових ринків та криптовалют, фінансовий радник. З вас лайк, підписка і дзвіночок, і ми давайте погнали. І так, ми нарешті дочекалися того, що ФРС зменшили відсоткову ставку аж на цілих 0,5% за один раз. Це досить багато з однієї сторони, з іншої сторони ставка все одно залишається на рівні 5%, що є одним з найбільших показників за останні, ну не то щоб років 10, а навіть значно більше. Тобто така ставка була тільки в 2007 році перед якраз фінансовим кризисом, а в 2000 вірніше році також перед фінансовим кризисом. І відповідно зараз вона також, от, як бачите, саме така. І виникає тепер логічне питання, чи буде повторюватися історія, і чи ми побачимо знову якусь велику фінансову кризу саме зараз. От. Тому давайте розберемося загалом по макроекономіці, яка в нас зараз ситуація і куди ми рухаємося. Давайте подивимось, почнемо з ВВП. Дивіться, ВВП нарешті вирівнявся, плюс-мінус зростає на рівні 2,9-3,1% рік до року. В принципі, це, ну, давайте візьмемо більше по такий довгий період. Як бачите, це середні темпи зростання до ковіду, ну і, власне, вже через 2 роки, власне, після початку війни в Україні. І таким чином ми бачимо, що економіка штатів вирівнялася, 2,9-3% росту ВВП для штатів – це нормальні значення, тобто це ті значення, як, в принципі, може рости отака, ну, найбільша економіка в світі. Тобто, в принципі, ВВП у нас, ну, ВВП штатів, воно досить рівне і по проектам, по прогнозам, власне, які очікується, що воно так і буде зростати. Наступний момент по безробіттю. От безробіття тут більш цікава історія, ну і взагалі по ринку праці, тому що ми бачимо, що безробіття в нас досить активно зростає, і відповідно 4,2-4,3%, які є зараз в Штатах, це досить великий рівень безробіття для Штатів, оскільки в середньому у них, ну, завжди показники були от порядка 3,6, 3,5, тобто, ну, 1% це велике значення, оскільки, ну, це декілька мільйонів людей, які або працюють, або не працюють. От, після ковіду ми, звісно, вирівнялися досить суттєво, і Але все одно тенденція йде на зростання. От, і якщо подивитися, ну, безробіття – це одна історія, але чи як взагалі зростають заробітні плати, то на сьогодні бачимо 4,4 майже відсотки темпи зростання заробітної плати при інфляції середній 2,5%, ну, яка є на сьогодні. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо наступну історію, що інфляція падає, тобто ми бачимо на ринку зараз дефляцію. Відповідно, що це означає, що швидкість оберту коштів зменшується, безробіття поступово зростає, в той же час люди заробляють заробітні плати, які майже, ну, темпи зростання заробітної плати, які майже в два рази вищі, ніж інфляція. Що, в принципі, говорить про те, що є і кошти на те, щоб мати на повсякденні видатки, і з іншої сторони є певна сума коштів, яку можна витратити на інвестиції. А якщо подивимося загалом по бізнесу, то маємо не зовсім таку веселу картину, як нам показують макроекономічні індикатори. Тобто на сьогодні впевненість бізнесу в тому, що в нього все буде добре найближчі пару років, ой, найближчі навіть місяці, то знаходиться на рівні ниже 47%. Тобто індекс PMI, якщо він менше 50%, це означає, що ринок загалом очікує, що буде падіння ВВП, і тобто загалом, а ВВП це що? Це загальна сума коштів, яка була витрачена в економіці, і як результат це все приводить до того, що відповідно бізнес буде менше заробляти. От, тобто на сьогодні ми бачимо, що в принципі очікування не зовсім позитивні, тому що от самий максимальний пік був в березні 2024 року, аж на рівні 50%, що в принципі є якраз біля нормального адекватного значення, тому що все, що менше 50%, це, рахуйте, падіння ВВП, все те, що більше 50%, це очікування на зростання ВВП. І якщо ми подивимося навіть за останні 5 років, то таких низьких значень не було, ну, ніколи з там моменту початку війни. Навіть під час ковіду не так довго тримався такий негативний рівень, тому що він, як бачите, зразу різко вернувся наверх. Тобто загалом такий негативний рівень був в 2015-2016, це коли також були, до речі, вибори. Потім негативний рівень був під час ковіду, ну і, власне, маємо зараз. Тобто додатковим фактором, який також стримує загалом зростання на ринках, це вибори в Штатах, і тому вже після 5, якщо не помиляюся, листопада у нас вибори, то побачимо, як далі ринки відреагують, але як показує статистика, що вони можуть відреагувати досить позитивно. Так, це перший важливий нюанс. Другий момент.
Тобто ми, перше, що я хотів сказати, що бізнес зараз не бачить зростання. І загалом бізнес більше негативить, чим позитивить. З іншої сторони, я ще не бачив ні разу ні один бізнес, який кожен день не стикався би з якимось викликами, які треба вирішувати. Тому, да, у нас завжди будемо, будь-якого бізнесмена запитайте, яка ситуація на ринку, він нам скаже, повна ж і так далі. От, і це не тільки менталітет України, а й загалом всюди, тому що бізнес завжди стикається з викликами. Якщо бізнес не буде працювати, в такому випадку економіка також не буде працювати. А враховуючи те, що ми маємо постійні виклики зі всіх сторін, починаючи від фінансів, кадрів і політичних ризиків, ми маємо ну, і ризиків ракетних, якщо ще додамо в Україну, то відповідно маємо кучу викликів, які зовсім не втіляють якісь позитивні надії. В той же час, з іншої сторони, якщо ми подивимося на споживачів, да, рівень у нас нижче, ніж за попередні 5 років, в той же час він вже поступово відновлюється і, в принципі, ну, зі сторони попиту ми бачимо, що впевненість зростає, тобто consumer sentiment, він також поступово зростає. Да, це не рівень 2021 року, о, вірніше, до 2019 року, те, що було, але вже майже на рівні 2021 року. Тому загалом тенденція йде позитивна, і люди готові витрачати поки що кошти. Вот, тому тепер перейдемо, власне, до самої відсоткової ставки. Тобто ставка знижена, так? Ми бачимо, що ставки так і знижувались в основному під час криз різного роду. В той же час, чи є зараз криза? Тобто на сьогодні поки що ми не бачимо по ринку, що прям в моменті зараз була якась криза. Тобто, так, бізнес стикається з викликами, так, бізнес стикається з, ну і загалом економіка зараз не в зовсім такому позитивному стані, але в той же час такої кризи, як це було у 2008 році, 2020 році, 2018 там частково також було, зараз такого немає. Тобто, фактично, дане зменшення відсоткових ставок – це більше коригуючий аспект, який, по-перше, і дозволить зменшити кредитне навантаження на бізнес і вивільнити додаткові кошти. З іншої сторони, враховуючи те, що таргет по інфляції у Штатах на рівні 2%, зараз він уже 2,5%, і в середньому відсоткову ставку також будуть зменшувати приблизно до 3, вірніше, 2,5-3%. Тому це більше фактор для вирівнювання економіки і, відповідно, ну, зрозуміло, що це більше буде стимулювання, але це не через те, що на сьогодні криза. Втім, враховуючи те, що ми бачимо зростання безробіття, падіння темпів зростання заробітних плат, падіння швидкості оберту коштів і негатив зі сторони бізнесу, це є такими предвісниками на сьогодні можливої кризи в першому кварталі 2025 року. Тому казати, що все, кризи немає, все добре, насправді не так, тому що поки що її немає, але індикатори, які ми зараз бачимо, вони всі йдуть до, ну, власне, це і показують. І загалом, якщо ми подивимося projection, який нам показує, ну, власне, прогноз, який нам показує ФРС, це ще в June 2024, червень 2024 року. Загалом він не сильно змінився, але тенденція така, що до кінця 2024 року ставка на рівні 5,1, 4,6%. Тобто, ну, по великому рахунку, ми зараз вже зменшились до 5%, і відповідно до кінця року теоретично ще може бути одне або два зменшення на 0,25-0,5%. У 2025 році, бачите, ставка має бути 4, 3,9, і в 26-му у них прогноз на те, що дійде до 3%. Тобто я думаю, що цей прогноз буде виконаний на 26 рік на значно а раніше, десь у 25-му році, відповідно, ми вже побачимо ставку десь порядка 3%. Якщо подивитися по прогнозам по інфляції, то до кінця 2024 року ФРС очікувала інфляцію 2,6%, зараз вона вже 2,5%, що в принципі ми вже чітко попали в таргет. І далі очікується інфляція на рівні 2%, що в принципі є таргетом ФРС. Звісно, 26, 20 і далі, я думаю, що це був просто відсоток пальцем в небо, але загалом тенденція зрозуміла, що ми йдемо до 2%. Зараз у нас 2,5. Ну і безробіття, бачите, вони очікують, що буде десь на рівні 4-4,1%, що в принципі ми зараз і маємо. Тобто всі ці прогнози вже закладені в ринок, тобто ми очікувати якогось зміни поведінки інвесторів через те, що там вийшли якісь нові дані, тут, я думаю, не варто, тому що всі ці відсотки ми вже знали. Ринок вже заклав дохідність по тим же 10-річним облігаціям на рівні 3,7%. Сильно впали дохідності по річним і короткостроковим облігаціям, тобто якщо раніше це було там 5,5, 5,2% ті ж, зараз ми вже бачимо 4,93, 4,78, 4% навіть річні облігації. Тобто загалом тенденція до зниження відсоткових ставок до 4% вже маємо. І 20-річні зараз на рівні 4,1%, які ми очікуємо також до 3%. Тобто, в принципі, найменш ризиковим все-таки у нас залишаються ті самі облігації. І Відповідно, до коригування на фондовому ринку, ну, власне, на ринку акцій, то казати про те, що треба зараз заходити тільки в акції і сидіти в них, поки що ще є ризик, тобто до зменшення відсоткової ставки до 3%, в принципі, ще ми маємо досить високий ризик того, що фондовий ринок може впасти. Чому він може впасти? Хоча дивимося, от економіку, тобто ми, от резюмуючи цю частину, ми маємо економіка, в принципі, в нас поступово, верніше, немає якихось на сьогодні ознак негативу. Втім, якщо дивитися більш довгострокову перспективу, ми бачимо, що і високий рівень безробіття, і падіння, темпи падіння інфляції, відповідно, маємо дефляцію, і зменшення business confidence, це все приводить до, ну, по всім очікуванням, це все може привести до того, що ми побачимо загалом коригування в економіці. І як результат відбудеться і наступний момент, що зменшення відсоткових ставок, це приводить до того, що у нас відбудеться зменшення дохідностей по облігаціям. І як результат нам вигідніше зараз зафіксувати собі високу дохідність, ну, яка, в принципі, в два рази більше, ніж середня інфляція в Штатах, чим чекати, коли вона впаде. І, відповідно, фонди будуть робити ребалансування між ринком акцій і ринком облігацій. Що ми побачили після, ну, власне, засідання? Бачимо, індекс S&P 500, він вже пішов на зниження, NASDAQ пішов на зниження. В той же момент також відкоригувалися ціни на довгострокові і, ну, загалом середньо і короткострокові облігації, менше за все повпливало на короткострокові облігації, але це було вчора. На сьогодні ф'ючерси вже торгуються в зеленій зоні, тобто бачимо, що і індекс S&P 500, ну, ф'ючерс на індекс S&P 500 досить активно починає зростати і повністю відіграв вже падіння. Той же саме індекс на NASDAQ, тобто, в принципі, ринок зараз націлений на те, що зменшення відсоткових ставок – це більш позитивний сигнал, чим негативний. От, і, в принципі, да, окей, з цим на перших етапах все зрозуміло, але все одно ми зараз почекаємо відкриття вже відповідно ринку штатів, і в найближчі дні, я думаю, все-таки буде у нас коригування. І, ну, і в той же час я все-таки очікую, що тенденція на зростання цін на облігації, вона продовжиться. Наприклад, по тому ж TLT в мене таргет стоїть 120, і, в принципі, те, що я очікую на найближчі пару місяців. І найбільш цікаве, найбільш і найсильніше повпливало зменшення відсоткових ставок, це на криптовалютний ринок, тому що, як ми знаємо, криптовалютний ринок, він такий ринок роздрібного інвестора, який дуже любить позитивні новини, а особливо коли тобі кажуть, що в тебе гроші будуть коштувати дешевше, і ти зможеш купити більше за одну й ту саму вартість, це позитивна новина, і як результат ми бачимо, що також фонди, верніше, частина коштів пішла в криптовалютний ринок. Загалом, да, зменшення ставок це для криптотусовки, крипторинку він являється позитивним, але сказати про те, що прям через зараз зменшення ставок різко зросте ціни на той же біткоін, ефіріум або ще щось, я не можу, тому що, скоріше за все, буде продовжуватися в подальшому такий флетовий рух в певному діапазоні. І, ну, якщо брати там біткоін, то це десь діапазон, це якраз ті самі 50-65 тисяч, да, широкий, але він десь в цьому. Ефіріум це от якраз ті самі десь порядка 2200, 2300, і верхній рівень це біля 3000 доларів за один токен. Тобто от десь в цьому діапазоні найближчим часом він і буде торгуватися. Загалом тенденція далі на зростання, це факт, тобто довгостроково на зростання. Тобто, і тому портфель більш цікавий. І ще один такий важливий нюанс. Для того, щоб кошти взагалі кудись зайшли, вони мають бути. А якщо ми побачимо, ну, взагалі подивимося на баланс центрального банку, так, де ця кнопка, що я її не бачу, ладно, це йдемо зараз по-іншому. Відповідно, якщо ми подивимося на баланс центрального банку, то ми побачимо це те, що баланс то банку зменшується найближчі, от вже останні майже 3 роки. Тобто коштів то в економіці стає менше, грошовий агрегат М0, він також зменшується. Тобто грошей знову ж таки стає менше. І, відповідно, да, зменшення ставок воно може там повпливати на зростання, але все одно ставка 5% це багато для штатів. І, відповідно, оскільки грошей менше, то сказати про те, що зараз прям в крипторинок залізе дуже багато грошей, також не можна, тому що, скоріше за все, тенденція буде значно повільнішою. От, тому все-таки, виходячи з цієї всієї логіки, я до чого веду. Той портфель, який ми з вами складали, тобто якому 60% довгострокові облігації, 30% короткострокові облігації, складали ми його ще літом. За цей час, що одні, що інші, досить класно виросли в ціні. Криптовалюти так само і виросли в ціні з того моменту, і на сьогодні вони дають позитиви. Тому мати збалансований портфель з облігацій, який дає стабільну дохідність і очікування зростання власне ціни, плюс криптовалюти, які дають також і очікуване зростання капіталізації, плюс додаткову дохідність у вигляді стейкінгу, тобто на рівні тих же самих облігацій, ми по факту таким чином маємо максимально збалансований портфель по всім очікуванням і з меншими ризиками, ніж інвестуючи в ті ж самі акції американських компаній. Тому цей портфель, ну, для мене він на сьогодні актуальним. Звісно, що він буде ребалансуватися в сторону також і купівлі індексу S&P 500, але це згодом після того, як відсоткова ставка буде зменшена на ще декілька відсотків. Тому поки що маємо ось таку ситуацію. Якщо вам потрібна більш детальна консультація, ви завжди можете записатися за посиланням в описі цього відео або на сайті. Відповідно, навчайтеся, вивчайте нові ринки. Зараз світ змінюється, і абсолютно все те, про що ви могли вчитись там в 2019, 2017, 2018 роках, тобто зараз це все не актуально і, відповідно, ринок зараз дуже сильно переходить, ну, має дуже сильні трансформації, до яких вже треба готуватися, і це не тільки мова про штучний інтелект або криптовалюти. Тому успіхів вам, побільше профітних угод, заробляйте, інвестуйте і пам'ятайте, що найкращий час для інвестицій – це сьогодні.